Вітаю! Мене звати Анастасія, я частина команди European People Media, і в цьому відео я хочу розповісти вам про мобільний зв'язок у Німеччині. У нас з вами є декілька опцій. По-перше, користуватися зв'язком, наданим українським оператором у роумінгу. По-друге, придбати переплачену сім-карту німецького оператора. По-третє, отримати безкоштовну сім-карту Телеком в одному з магазинів цього оператора. У випадку з українським мобільним зв'язком вартість роумінгу може різнитись. Ви можете перевірити, перейшовши за посиланням в описі до цього відео, тарифи існуючих операторів України. Ціна стартує від двадцяти п'яти гривень у день за десять хвилин дзвінків в Україні та п'ятдесят гривень за сто мегабайт користування мобільного інтернету. Ціни вказані за день користування послугами. Невикористані хвилини та мегабайти не переносяться на наступний день. Для українських операторів тарифи на період березня дві тисячі двадцять другого року такі. Київстар – дзвінки двадцять п'ять гривень за десять хвилин, інтернет п'ятдесят гривень за сто мегабайт. Водафон – дзвінки тридцять п'ять гривень за десять хвилин, інтернет сто мегабайт на день безкоштовно, потім п'ятдесят гривень за сто мегабайт. Lifecell – дзвінки тридцять гривень за десять хвилин, інтернет п'ятдесят п'ять гривень за сто п'ятдесят мегабайт. Мобільні оператори п'ятнадцяти країн світу, в тому числі і Німеччини, скасували оплату за телефонні дзвінки в Україну. Також ви маєте змогу придбати сім-карту будь-якого оператора в Німеччині та телефонувати в Україну безкоштовно принаймні до тридцять першого березня. Далі інформація може змінитись. Місячна вартість пакетів, включаючи безлімітні дзвінки по Німеччині та використання від трьох до восьми гігабайт інтернету, в середньому складає від восьми до дванадцяти євро. Для того, щоб придбати сім-карту, вам знадобиться надати наступну інформацію в салонах мобільного зв'язку: ваш паспорт, ваш імейл, адресу, де ви зупинились. Також німецький оператор Телеком наразі видає безкоштовні сім-карти для українців, в тарифі яких наразі включені безкоштовні дзвінки в Україну та безлімітний інтернет на три місяці до червня дві тисячі двадцять другого року. Для отримання вам необхідно завітати в один з магазинів Телекому та запитати про безкоштовну сім-карту для українців та пред'явити ваш паспорт, вказати ваш імейл, адресу, де ви зупинились. Наші платформи соціальних медіа European People Media завжди відкриті для подібних запитань, і ми зробимо все можливе, щоб допомогти вам знайти відповіді. Слідкуйте за нашими соціальними мережами, щоб отримати додаткову інформацію та розваги, і повідомляйте, якщо у вас є запитання, на які ми все ще не відповіли.